Перевісили сіточку, заплели три метрики, перевісили. Оце буде вже крайчик, зараз дівчата його заплетуть, і сьогодні вже хлоп, сіточка попрямує до хлопців.
Ці вправні жінки у своїй майстерні творять майже магію. Вони допомагають нашим захисникам ставати невидимими. Але у їхніх руках не мантія-невидимка. Це такі потрібні маскувальні сітки.
Мене прийняли як в родину. Бо дуже багато було людей, які приїжджали з окупованих територій, були в нас Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина і досі з нами плетуть. І всі ці люди приїжджали сюди зі своєю травмою. І тут могли долучитися до, до допомоги воїнам.
Волонтери об'єдналися ще на початку повномасштабної війни. Вони виготовляють сітки у промислових масштабах. За цей час уже двісті п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Плетуть три види сіток із малюнками елька, листочок і перфорація. На різні пори року різні кольори.
Весна. Зараз ще весна, ну вже зелень. Так, у нас на кожну пору року свій колір. Зимою ми в основному, ну, оливка у нас ціло, цілий рік ми плетемо оливковий хакі. Зимою, звісно, що більшість просять білі сітки, білі з чорними вкрапленнями, там, або бруд, брудний сніг ми робимо.